Цей нереально крутий м'який коврик я придбала Софійці в дитячу кімнату. Ви подивіться, який він класний. Він такий м'якенький, що з нього просто не хочеться вставати. Тому поки донечка на прогулянці з бабусею, зараз вам швиденько все покажу та розкажу. Він дуже класний. Якщо ви придбаєте, даю гарантію, що не пошкодуєте. Знайомтеся з чудовим магазином «Напольні покриття Київ». В наявності є коври, ковролін та лінолеум. Безкоштовна доставочка від 3000 гривень. Поліпропілен. Виробник Турція. Я нереально задоволена таким сучасним м'якеньким ковриком. Відправлення по всій Україні. Багато задоволених клієнтів. Я собі замовила сучасний коврик з високим ворсом. Склад ворсу 100%.